Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Lana Ukrainian Life і хочу запросити вас на ранкову прогулянку. Вийшла прогулятися і поглянути, як почуває себе мій сад огород після зливових дощів. Ось прийшла нарвати червоної порічки. Буду варити солодкий компотик. Так, ось так. І трішечки покажу, яка вона в нас в цьому році гарно наросла. Ось такі велетенські, прям можна сказати, хащі. В минулому році ми висадили. Сонце засвічує. Не бачу, видно чи ні, те, що я знімаю. Так, це привітання від моїх цуциків. <laughs> Теж ранково привітаються. Довелося ось так її зробити їй опору, тому що кущі дуже великі падають. В цьому році вона нарешті дала нам непоганий врожай, але все ж таки тут вже як кущики більш ранні, вже трішечки обірвала. Але все ж таки не настільки. О, як вони в мене, чуєте? Які сердиті між собою воюють. Але все ж таки хотілося б більше врожаю, тому будемо її трішки стригти, тому що дуже пішла вона ось така взрост, прям така велика-велика. Так, в цьому році знову ж таки зробила бордюрчик живий такий із чорнобривців, але трішечки вони не дуже рясно зійшли, тому буду їх розсаджувати. Це такі мої плани на вихідні дні. Застелили ми, зараз трішки покажу, теж застелили під смородиною корою. Це кора не покупна. Чоловік її збирав майже всю зиму, коли ми трішки топили дров'яним котлом. І він от збирав її і застелили. Хочу сказати, що ну, такий ефект дає, тому що з другої сторони, там, де ми не застелили корою, там зарослі бур'яну, а тут ось так бур'янець де-не-де проривається. Так, ну і ось так покажу далі, які в мене чорнобривчики.
Так, є ось такі, бачите, прогалинки між ними, тому буду їх розсаджувати. А є такі, що так рясненько-рясненько ось тут зійшли, тому трішки їх розсаджу. Подобаються мені вони тим, що навіть коли вони так гарно квітують, їх можна брати, пересаджувати. Дуже гарно вони приживаються і створюють ось такий живий парканчик. Так. Нарешті в цьому році маємо врожай абрикосок. Ця абрикоска в нас рання, вже ми її смакуємо, тому що декілька років якісь хвороби оббивали листя, завість, то морози, і ми не могли насолоджуватися цим солодким фруктиком. А тепер ось маємо змогу. Ні, це не білочка тут стрибає, це наша бусинка. Так, хочу оглянути свої гортензії. Ось ця красуня, ну я не можу нею налюбуватися. Така вже шапочка, рожева-рожева. Ось така. Вона мене в цьому році дуже-дуже порадувала. Так, ну звісно, там бусинка скаче, а там цуцики <laughs> хочуть з нею погратися. Тому будуть на відео такі сторонні звуки. Так, на ній квіточки ось такі невеличкі, але суцвіття таке щільне, таке прям збите-збите. Ну, дуже мені подобається ось така шапочка. Ось наша красунька пішла там купатися. Я залила гортензійки, зараз і вона вся буде мокра. Тоді прийдеться купати, перш ніж додому впустити. Тут заквітувала моя Нікоблю. Але так, не синього вона кольору. Дуже пізно я почала її підкислювати. І вона такого насиченого рожевого кольору, але все ж таки не блакитна. Тому буду підкислювати в наступному році, починати раніше, щоб вона стала блакитненька. Але цей насичено рожевий теж мені дуже подобається. Ось який він. Ви тільки погляньте на цю красу. Для того, щоб ви розуміли, якого розміру. Ось погляньте, як моя долоня. Нарешті я маю гортензію, про яку мріяла, щоб були великі-великі шапки квітів. Ну, я знаю, що є ще більші шапки, але в моєму квітничку поки що це найбільше. Тому вона мене дуже радує в цьому році.
Пройшло пару днів і вийшла знову відзняти свою красуню. Суцвіття стає все більшим і більшим. <laughs> Тепер потрібно аж дві долоньки, щоб його обняти. Ну, в одній тримаю камеру, тому ось так покажу, які вони в мене розкішні. Тому знову повторюся, не можу нарадуватися своїй красуньки. Дуже мені вона подобається. А ось ці велетенські квіточки, ви тільки погляньте на них. Ну це ж розкіш. А тут ще суцвіття не все розкрилося. І неймовірно, вона рожева. Тут ще ось такі салатові квіточки. Я вже колись казала, що мені дуже подобається цей відтінок, тому буду шукати гортензію. Так, і вам доброго ранку. <laughs> Буду шукати гортензію саме з таким салатовим цвітом. І хочу похвастатися, показати свою новиночку, свою покупочку ось таку. Це білосніжна гортензія Vanilla Sky. <clears throat> Ось така вона розкішна. Ось. І, ну, поки що це ось такі шапки, вони вже такі велетенські, ось погляньте, порівняно з моєю долонькою. А коли кущик вже буде дорослий, то вона навіть в двох долоньках не буде поміщатися. Коли створювала свій білосніжний квітник, дуже мені хотілося, щоб в ньому була біла гортензія. Ну, і ось я її придбала. Тут ховається за листячком ще одне суцвіття. Ось така вона красунька.